Операція української армії в Курську поставила Путіна в скрутне становище, заявив сенатор-демократ Марк Келлі в інтерв'ю каналові CBS News. Він позитивно відгукнувся про використання українцями американської зброї на території Росії. Коментуючи заклики до адміністрації зняти всі обмеження на використання зброї, сенатор зауважив, що деякі обмеження вже були зняті.
З моменту вторгнення, тепер більше 2 років тому, ми, ви знаєте, періодично переглядаємо, як ми збираємося поводитися щодо використання українцями безпекової допомоги, якою ми їх забезпечуємо. І я вважаю доцільним продовжувати дивитися на їхні потреби. Як ми можемо внести корективи, які нові системи озброєння ми збираємося їм надати.
Білий дім розглядає можливість надати Україні далекобійні крилаті ракети авіаційного базування. Як повідомило видання «Політіко», президент США Джо Байден відкритий для передачі Збройним силам України ракет «Джесм». Їх можна запускати і уже з наданих Києву винищувачів F-16. Наявність таких ракет в арсеналі ЗСУ дозволить вражати цілі на дистанції до 400 кілометрів, зазначає видання. Остаточного рішення про постачання ракет не прийнято, але, за словами одного з чиновників адміністрації Байдена, Білий дім зараз опрацьовує складні деталі цього питання. «Джасм» – це сучасна американська високоточна ракета, призначена для знищення важливих цілей, як стаціонарних, так і рухомих. Її бойова частина масою 450 кілограмів здатна пробивати залізобетонні плити товщиною понад 2 метри. Сполучені Штати застосували цю зброю для ударів по центрах з виробництва хімічної зброї у Сирії та по бункерах керівників терористичної організації ІДІЛ.